Від чистого серця, з любов'ю, я формую це звернення до вищих сил. Кожний, хто долучиться подумки до цього звернення, посилить це послання. Від чистого серця з любов'ю я посилаю щиру вдячність кожному і кожній, хто боронить нашу Україну. І я посилаю щиру вдячність всім, хто допомагає нашим воїнам. Від чистого серця з любов'ю я прошу янголів, архангелів, я прошу Всевишнього максимально захистити, надати потужну янгольську допомогу кожному і кожній, хто боронить нашу Україну. Від чистого серця, з любов'ю я прошу дати здоров'я, сил, витримки кожному воїну світла, кожному волонтеру, кожному, хто робить все можливе для нашої перемоги. Я дякую, дякую, дякую кожному воїну світла, хто віддав життя за нашу свободу. Я підіймаю голову вгору і дивлюся у чисте небо. Я вшановую мовчанням всі чисті душі, які пішли, щоб захистити нас від темряви. Але це мовчання наповнене не болем і стражданням. Це мовчання наповнене безмежною любов'ю і безмежною вдячністю кожному і кожній. Я прошу янголів і архангелів направити божественний потік світла і любові для підтримки тих, хто втратив своїх близьких і рідних. Нехай божественна любов наповнить серця, змягчить біль і горе тих, хто зазнав втрати.
Я прошу янголів і архангелів направити божественний потік зцілення всім, хто потребує цього зараз. Я дякую кожному і кожній, хто підтримує моє звернення до вищих сил. Я дякую кожному і кожній, хто не втрачає віри в нашу перемогу.